Смердючий surströmming. Спробуємо, що воно таке. Ось такий surströmming. Що там? Пахне?
Ну воняє дохлятиною. Завоняло! Ось, дивіться. Воно з виду прикольне. На вигляд, да? Звичайна риба.
Дуже даже симпатично, вкусненько пахне.
Фу, нет, нет. Не пахне вона.
Дуже сольона. Давай быстрей!
Ну, по запаху точно як каналізація, по смаку, ну, дуже-дуже пересоляна.